Вітаємо техноманів на нашому каналі найцікавіших і крутезних новин із світу науки та технологій. І в сьогоднішньому випуску на вас чекають: штучний інтелект від Google, який зможе сам писати та виправляти код. Зустріч Ілона Маска та Тіма Кука через Twitter. Компанія neuralink, яка обіцяє, що за півроку зможе вживляти в людський мозок чіпи. Гарнітура віртуальної реальності для використання на вулиці. Та марсіанський гелікоптер Ingenuity, який здійснив перший політ після масштабного оновлення програмного забезпечення. Тож поїхали! Google працює над секретним проєктом, метою якого є навчити штучний інтелект писати, виправляти та оновлювати код за допомогою машинного навчання. Якщо проєкт вдасться, це може сильно вплинути на всю IT-сферу, оскільки з її розвитком потреба в послугах програмістів буде менше. Як повідомляє Business Insider, новий проєкт Pitchfork є частиною ширшої ініціативи Google у сфері генеративного штучного інтелекту, який використовує алгоритми для створення зображень, відео та коду. Спочатку проєкт виник у дослідницькому відділі Alphabet X, але зараз його контролює група Google Labs. Команда розробників штучного інтелекту на чолі з Олівією Хатальські, яка раніше працювала над багатьма іншими продуктами компанії, включаючи Google Glass, зараз працює над проєктом. Повідомляється, що мета проєкту Pitchfork – навчити код писати та переписувати сам себе. Для цього штучному інтелекту потрібно буде вивчити стилі програмування та написати новий код на основі вивченого. За словами інсайдерів, знайомих з проєктом Pitchfork, спочатку був створений, щоб допомогти оновити базу коду Google на мові програмування Python до новішої версії, без необхідності наймати численних програмістів. Проте з часом цілі проєкту змінилися і стали більш загальними та глобальними. На якій стадії перебуває розробка і коли чекати якихось значних результатів, поки невідомо. Власник Twitter Ілон Маск і генеральний директор Apple Тім Кук зустрілися в штаб-квартирі Apple. Після зустрічі Маск запевнив, що всі непорозуміння щодо чуток про видалення Twitter вже владналися. Нещодавно Маск опублікував серію гнівних постів у Twitter, в якій розповів про напружені відносини Apple та Twitter. Він зазначив, що Apple фактично припинила купувати рекламу в Twitter і навіть хотіла видалити додаток із свого App Store без пояснення причин. На тлі подій, що відбуваються в мережі, багато хто заговорив про те, що Маск може створити власний смартфон, який буде конкурувати з iPhone. Користувачі навіть запропонували назвати цей смартфон Tesla Phone. Останнім часом Twitter має проблеми не тільки з Apple, а й з деякими іншими рекламодавцями. В результаті рекламний бізнес цієї соціальної медіаплатформи, яка має річний дохід від реклами в 5 мільярдів доларів, почав зазнавати збитків. General Motors, Volkswagen, Carlsberg і кілька інших припинили свої рекламні кампанії в Twitter. Багато експертів стверджують, що причиною всіх цих проблем є непередбачувана поведінка Ілона Маска та його конфлікти з рекламодавцями та значне скорочення штату Twitter, що й викликало технічні проблеми в цій соцмережі.
І знову трохи Ілона Маска вам в новини. Засновник SpaceX і новий власник Twitter Маск заявив, що його нейротехнічна компанія neuralink планує імплантувати чіп, який дозволить людині користуватися телефоном і комп'ютером без допомоги рук. За словами представників компанії, Маск зазначив, що поточні переговори з управлінням з контролю за якістю харчових продуктів і медикаментів США пройшли досить добре, і компанія вже може націлитися на перші випробування на людях протягом наступних 6 місяців. Повідомляється, що зараз neuralink працює над продуктом, що складається з невеликого пристрою та дротів з електродами, а також над роботом, який би допомагав імплантувати чіп у мозок людини. Маск пояснив, що призначення пристрою – допомогти людям, які страждають від наслідків інсульту. Завдяки пристрою вони зможуть спілкуватися та висловлювати свої думки через комп'ютер. Підприємець також розповів про інші плани компанії на майбутнє. Зокрема, він розповів про створення чіпів, які можна буде вживлювати в спинний мозок людині, яка з якихось причин втратила можливість ходити, і який, як очікується, зможе допомогти повернути таким людям мобільність. Також є інформація, що компанія працює над імплантом для очей, який міг би покращити або повністю відновити зір. Технологічний стартап neuralink був створений у 2016 році. Довгий час він залишався найприбутковішим бізнесом Маска. Wall Street Journal вперше дізнався про її існування в 2017 році. Подробиць про компанію практично не було до 2019 року, коли Маск не опублікував фотографію щура з мозковим імплантом. Пізніше, в серпні 2020 року, Маск показав свиню на ім'я Гертруда, знову з імплантом. Під час експерименту свиню посадили на бігову доріжку, і комп'ютер, зчитуючи нейронні сигнали, зміг відстежити положення ніг тварини та зафіксувати моменти, коли свиня нюхала їжу. Тож сподіваємося, шалений Маск трохи заспокоїться з політичною діяльністю і більше уваги все ж таки буде приділяти технологіям та науці. Одночасно з презентацією свого нового чіпа доповненої реальності Snapdragon AR 2 компанія Qualcomm також показала гарнітуру AR, яка розробляється у співпраці з Niantic, що стала широко відома завдяки розробці віртуальної гри Pokemon Go. На презентації партнерам вони показали майбутню модель гарнітури доповненої реальності, призначену для використання на вулиці. Гарнітура Outdoor AR стане основою для майбутніх гарнітур від інших виробників. Серед партнерів вже зібрався чималий список техногігантів, таких як Lenovo, LG, Nreal та Xiaomi. Завдяки програмному забезпеченню Niantic буде сумісна з платформою розробників Snapdragon Spaces, а програми, створені за допомогою платформи розробки Qualcomm AR, можна легко розширити за допомогою функцій системи візуального позиціонування. Поки що остаточний зовнішній вигляд та параметри гарнітури невідомі, але розробники обіцяють, що напівпрозорі окуляри будуть допомагати в сприйнятті віртуальних речей, накладених на реальний світ, а невеликий пульт можна буде використовувати для маніпуляцій з віртуальними предметами.
Наразі цей девайс непридатний для повсякденного використання, оскільки технологія все ще страждає від проблем реалізації відображення віртуальних текстур при наявності дуже яскравого сонячного освітлення. Тож всім фанатам цієї технології доведеться ще трошки почекати. Марсіанський гелікоптер NASA Ingenuity здійснив найкоротший в історії політ, перший після масштабного оновлення програмного забезпечення, яке дозволить маленькому гелікоптеру безпечніше приземлятися та орієнтуватися на пересічній місцевості. 34-й політ Ingenuity, який відбувся у вівторок 22 листопада, тривав лише 18 секунд і показав, як апарат ненадовго завис після зльоту над поверхнею Марса, а потім приземлився лише за 5 метрів від початкової точки. Цей політ був першим випробуванням нової системи програмного забезпечення, яка була передана на Ingenuity із Землі для покращення його здатності працювати на пересічній місцевості, яку зараз досліджує його материнський марсохід Perseverance. Ingenuity є надзвичайно успішною демонстрацією технологій, але вона була створена для навігації на гладкій місцевості, як от Wright Brothers Field, де його вперше розгорнули у квітні 2021 року. Апарат здійснював один політ за іншим, що спонукало команду наземного управління наважитися відправити літаючого робота в більш складні ландшафти. Нове програмне забезпечення використовуватиме спрямовану вниз камеру Ingenuity для виявлення небезпечних об'єктів перед приземленням і керуванням апаратом, щоб уникнути їх, дозволяючи гелікоптеру маневрувати набагато краще. Завдяки новому програмному забезпеченню Ingenuity може розвідувати ширший діапазон типів місцевості, щоб Perseverance міг їх детально досліджувати. Ну і це остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках.